Консультування з питань відмови від вживання тютюну. Тютюн вбиває близько половини людей, що його вживають, і є однією з основних причин розвитку хронічних хвороб. Залежність від нікотину – це захворювання, яке потребує уваги та лікування. Важливо приділити кілька хвилин для того, щоб поговорити з клієнтом про відмову від куріння. Це має стати рутинною практикою, а результати розмови мають бути зафіксовані у медичній документації. Чому пораду кинути курити мають надавати саме медичні працівники? Тому що порада кинути курити від медичного працівника – це не просто порада, це медичне призначення. Як допомогти клієнту кинути курити? Скористайтеся підходом 5А. Це короткий алгоритм розмови з клієнтом про відмову від куріння. Підхід 5А передбачає 5 простих кроків у розмові з клієнтом, який курить. Запитайте у кожного клієнта на кожному візиті про те, чи він курить, та зафіксуйте відповідь у медичній документації. Порадьте клієнтам, які курять, кинути курити. Ця порада має надаватися усім клієнтам, попри вік, стать, стан здоров'я та стаж куріння. Порада має бути чіткою, переконливою, персоналізованою, без осуду, з акцентом на те, що ви готові допомогти. Порівняно з наданням просто короткої поради кинути курити, та ж коротка порада із пропозицією підтримки буде більш ефективною та підвищить мотивацію пацієнтів кинути. Оцініть готовність клієнта, який курить, відмовитися від куріння. Поставте клієнту два запитання. Перше. Чи хочете ви кинути курити зараз або найближчим часом? Друге. Як ви вважаєте, чи ви зможете успішно кинути курити? Якщо клієнт не впевнений у своїй готовності кинути курити або в успіху, спробуйте його чи її мотивувати. Допоможіть клієнту зробити спробу кинути курити. Насамперед, оцініть рівень фізичної залежності клієнта від нікотину за допомогою тесту Фагерстрома. Допоможіть розробити план відмови від куріння. Будьте готові відповісти на запитання клієнта та наголосіть на тому, що ви хочете йому допомогти. Говоріть позитивно, але не давайте порад, відірваних від життя. Для того, щоб клієнт отримав більше інформації та краще підготувався до процесу відмови, можете скерувати його до професійного сервісу з відмови від куріння.
Запропонуйте клієнту подальший супровід та підтримку протягом наступного місяця від встановленої дати відмови від куріння. Будьте готові до того, що більшості курців не вдається кинути курити з першого разу. Перед тим, як досягти успіху, може бути декілька невдалих спроб. Як мотивувати кинути курити клієнта, який ще не готовий до цього кроку або сумнівається у власних силах? Скористайтеся такими порадами. Поговоріть з клієнтом про те, якими є його, її особисті причини кинути курити. Застосуйте індивідуальний підхід з урахуванням віку, статі, попереднього досвіду відмов, наявних проблем зі здоров'ям. Допоможіть клієнту визначити, які ризики та загрози для його здоров'я або близьких людей можуть виникнути у випадку, якщо не відмовитися від куріння. Допоможіть клієнту визначити важливі для нього переваги відмови від куріння. Допоможіть клієнту визначити проблеми або перешкоди, які можуть заважати успішній відмові від куріння. Обговоріть можливі рішення для уникнення або усунення цих перешкод. Використовуйте попередні кроки у розмові з клієнтом щоразу, як бачите, що він втрачає мотивацію кидати курити. Проводячи мотиваційне консультування, пам'ятайте про таке. Використовуйте метод активного слухання, щоб передати клієнту більше ініціативи. Наприклад, отже, ви вважаєте, що куріння допомагає вам підтримувати у нормі масу тіла. Висловлюйте емпатію через відкриті запитання. Наприклад, на вашу думку, наскільки важлива відмова від куріння для вас особисто? Сприяйте підвищенню рішучості до впровадження змін. Наприклад, я хочу допомогти вам уникнути серцевого нападу, щоб ви не повторили долю свого батька. Намагайтеся виявити розбіжності між нинішньою поведінкою клієнта та його особистими цінностями. Наприклад, ви кажете, що ви дуже любите вашу сім'ю. Як гадаєте, чи впливає ваше куріння на вашу дружину та дітей? Підтримайте право клієнта відмовлятися від змін. Наприклад, я розумію, що ви не готові кинути курити просто зараз, але коли ви будете готові це зробити, я з радістю вам допоможу.
А тепер подивимося, як таке консультування здійснювати на практиці. Наш клієнт – чоловік 32 років, який страждає на бронхіальну астму з дитинства, звернувся до лікаря через загострення симптомів. Одружений, працює інженером у компанії з виготовлення будівельних матеріалів. Вже 2 роки курить звичайні сигарети.
Добрий день, Сергію. Чим я можу вам допомогти?
Добрий день. Та от кашель замучив, я навіть вночі прокидаюсь від нього. І от таке враження, наче задихаюся. Інгалятором пшикаю 5-6 разів на день, але ефекту немає.
Думаю, нам слід переглянути стратегію вашого лікування відповідно до сучасних протоколів. Скажіть, будь ласка, ви курите?
Так, сигарети курю.
А як давно ви курите?
Ну, десь 2 роки, от як на нове місце роботи влаштувався.
Угу. А скільки приблизно сигарет ви курюєте?
Пачки на 2 дні вистачає. 10 сигарет плюс-мінус.
Зрозуміло. Нам також слід оцінити рівень вашої нікотинової залежності. Чи зможете ви відповісти на декілька запитань?
Якщо допоможе, звичайно.
Поки ви будете це робити, я внесу вашу інформацію у електронну карту. Згідно із вашим тестом, у вас середній рівень нікотинової залежності, тобто існує реальна загроза для вашого організму, особливо це впливає на перебіг бронхіальної астми. Тому моя найперша порада – це кинути курити. Можливо, спробуємо?
Ну, давайте спробуємо.
Чудово! Якщо оцінити по шкалі від 0 до 10, наскільки ви зараз готові кинути курити?
Ну, десь четвірка, мабуть. Знаєте, раніше думав про це, але до діла не доходило.
Нічого, я впевнена, що у вас все вийде. А щоб це дійсно було успішно, нам необхідно скласти план дій, якого ми будемо дотримуватися. Я готова вам допомагати на усіх етапах.
Ну, добре, давайте. Знаєте, останнім часом курити дорого, та, може, трішки зекономлю якраз.
Цілком з вами згодна, та ще й здоров'я покращите. Нам з вами потрібно узгодити дату, з якої ви почнете кидати курити. Як на рахунок наступних 2 тижнів?
Ну, тільки не понеділок. Давайте вівторок наступний, це якраз 20 серпня, і в мене відпустка починається, і колеги на роботі не будуть мене на курилку тягати. Ну, а вдома я загалом менше курю завжди.
Ну, це має бути зручно насамперед для вас. А ще я вам рекомендую заручитися підтримкою дружини або сім'ї. Це допоможе вам відволікатись від думок знову почати курити. А також вони допоможуть вам забрати речі, які вам про це нагадують. Попільнички, запальнички.
Ну, дружина якраз мене завжди агітувала, тільки я постійно відтягував це.
Ну, от тепер вона буде точно задоволена, що може вам допомогти. Хочу зауважити, Що на початку відмови від куріння у вас буде гострий потяг почати знову. Це наче хвиля. Вона швидко надходить і так само швидко пропадає. Головне у цей момент не зірватися. Тому вам допоможе концентрація та відмова від нав'язливих думок. А також ви можете якось себе відволікати. Наприклад, читати цікаву книжку, пити воду дрібними ковтками або розсмоктувати льодяники.
З льодяниками гарна ідея. Думаю, можна спробувати.
Тільки не переборщіть.
А я чув, що є якісь ще таблетки, які допомагають кинути. Може, вони мені теж потрібні?
Ну, відповідно до результатів вашого тесту, у вас середній рівень нікотинової залежності, тому я вірю, що ви впораєтеся без таблеток. Але якщо буде така потреба, ми обговоримо про це на наступному візиті.
Добре, дякую.
Я би ще вам рекомендувала скористатися сайтом, у якому можна знайти безліч корисної інформації і, зокрема, створити свій індивідуальний кабінет та отримати автоматизований супровід.
Це треба буде спробувати, дякую.
Я вам створила електронний рецепт на ліки від бронхіальної астми. Ваше здоров'я необхідно взяти під контроль. Але дуже важливо, щоб ви кинули саме курити. Отже, коли кидаєте курити?
Як і домовлялися, 20 серпня.
Добре, і пам'ятайте, що план відмови – це дуже важливо. Чи залишились у вас ще якісь запитання?
Та ні, начебто все зрозуміло. Думаю, з дружиною якось впораємось, вона мене завжди підтримує в цьому.
От і домовились. Тоді пропоную запланувати ваш візит на 27 серпня, тоді обговоримо ефективність нових препаратів від астми, а також поділитесь своїми успіхами, як ви кидаєте курити. Я пропоную вам звертатись до мене у доступних месенджерах, якщо порада знадобиться раніше.
Дякую, до зустрічі.
До зустрічі!
Допоможіть вашим клієнтам відмовитися від вживання тютюну.